Приветствую вас на моем канале. Новий день, нові задачі. Сейчас їду на п'яте поле, хочу глянуть, чи в мене там палка підсохла, можна дискувать чи не можна. А потом буду допомагать куму готовиться, скажем так, до посівної. У нього там і сівалку надо настроїть, і перевіять пшеницю. Я йому, естественно, трошки поможу. Оце поле, хочеться подивиться. Ага, палка вже трохи підсохла, бач, містами ламається. Бо то вона тягнулась, зовсім не рубалась. Десь недельку назад ми косили. Я думаю, що ще тижник, і буду, мабуть, дискувать. Да, палка вже лучше, но ще є такі зелені. Зелені ці ще хай підсихають, потому що тут на бугру і там вверху трошки є зелені. Ще недельку ждем. В общем, реставрація сівалки в першу очередь. Получається, вал оцей вторий, він там давно без цепка, ми його убрали і ось промежуточну опору приварю. Просто отпиляли сюда і сміщаємо сюда. Все, буде воно тільки привод від одного колеса. Также надо приварить ось, вон, поводок отпав, тоже обварим, щоб воно од'їздило. Сівалку перевірили, підладили, короче, сівалка вже на мазі, нюанси, які ми побачили, восстановили. Сейчас їдем віять пшеницю. Потихеньку тянем сівалку. Це не АВС, а именно СМ-ка. Семяочиститель. Единственное, що вона чуть-чуть не розукомплектована, то збоку ще барабан должен бути. Ну вона і так хорошо, в принципі, работа. Очища ми перевіяли, я ячмінь цей перевіював нею, то вона исключительно работа. Я б собі, якщо б купляв, то именно такого плану апарат. Так, сівалку виставили, тут спеціальні заїзди. Получається, ось сюда. Тут гребчики должны бути, ну там просто ставиться ковш. І в нього потихеньку кидаємо, кидаємо. Сейчас ще тепер під'їхать ось сюда прицепом, щоб воно за тут сипалось прямо в прицеп. У мене як віяли, я ставив оцю євророзетку, а тут электричество далеко і надо ставить отаку. Сейчас я переставлю другу вилочку, щоб було все по феншую. Ну так, вилку я перекрутив. Сейчас Серега привезе длиннющий кабель, будем розматувать і дивиться, чи попав я фазами, бо тут же ж важно, куди воно должно крутить. Воно должно ж загрібать сюда. І будем розбираться, які решета надо ставить. Потому що ячмінь ми віяли, і более того, я даже тут пам'ятку написав. На ячмінь у мене сначала 6-7, 3-6, 4. Отака розкладка була этих решет. Було чистенько. З першого разу вгадали фазу, то есть переставлять не надо, провірили, все работа. Верхнє решето поставили, у нас з решетами слабенько, верхній 6-6, а низ у нас буде 4 і 3,5. Процес пішов, чистеньке зерно сипеться в кузов. Це значить, дуже багато отут відходу.
А, воно зовсім мілке. Ну да. І тут мілке. Ну а тут саме грязне. Короче, зерно йде хороше, ну ось тут кришку ми десь посіяли, зараз будемо шукати. Короче, Серега сердиться зря, лючок сняв, положив на своє законне место, в корито все есть. Лючок изготавливать не надо, сейчас он закрываем и про этот.
Законне место, блядь, отут,
Та ти, наверное, сняв, щоб, ну, при транспортировке не потерялось, все правильно. Сейчас тепер буде все зерно сипатися сюди, бо тут он хороше, качественне зерно висипалось трошки мимо. Ну, то ерунда. Включаємо, запускаємо заново. Так, запускаємо. Тут зроблено, кстати, правильно. Спочатку запускається вигрузний шнек, він розігнався, поняв? Тоді запускаємо цей шнек подачу. Виключать в такому самому порядку. Спочатку це, а потім це. Давай, потихеньку підгрібай, будемо дивитися, що йде. Так, сюди трошки, воно тепер йому треба, оте зерно, що випало, воно должно бути там було бути. Зараз воно трошки піднаповниться, цей очиститель вороха, точніше семяочиститель, отак от. Ну, наче йде чистеньке. У нас, я ж скажу, з решетами напряжонка, але в цьому году мілка пшениця, поэтому якраз під наші решета. Короче, прийняли рішення поміняти нижні решета, тому що дуже багато ділового. Бачу, він чистенький, гарненький, не побитий, ну він мелкий, просипається. У нас нижні стояли 3,5 і 4. Ми ставимо троєчку і 2,4. 2,4 у нас продовгувасте, ми його далі ставимо, а троєчку перше ставимо. Подивимося. Короче, на верхньому решетові верхнє ставимо 3,5, нижня остається шестерка. Ну я бачу, нам би сюди п'ятерку, а сюди 4, воно б тоді було хорошо. Ну зараз подивимося, возможно, прийдеться і сюди і друге 3,5 ставити. Ну зараз методом, так сказати, проб і ошибок научимося. Бо тут дуже багато, я ж кажу, ось дивись, типа в отход ідеальний сім'яний матеріал йде. Оце воно тупо просипається. Він чистий, бач, не битий, ніде нічого. Ну ці мішки ми опять на кучу і перевіємо їх по новій. Короче, через продовгувасте решето 2,4 просипається до хера. Ставимо троєчку, через троєчку просипається менше. І ось прямо цей мішок. Тому що сюди сипеться прям конкретно сім'яний матеріал. Нема ні битого, нема ні грязного. Тобто, ну, не годиться. Дуже мілка, звісно, пшениця в цьому году. Це при тому, що Серега в прошлому году брав еліту. І удобрення кучу насипав, воно, бач, влаги не хватило. Нам би, звісно, і сюди трошки мельче, ну нема. Нема сюди, шестерка сюди крупнувата, трошки мусор попадає.
Ну, в общем, більш-менш настроїли. І то решет нема, но хотілося б сюди поставити мельче, 4,5 или 4, і на низ ще мельче, потому що, ну, дуже мілке. А за счет того, що на верхньому великі дирки, бач, шелуха трошки просипається. Ну, Серега каже, то чепуха, буде віяти так. Зато битого нема і більш-менш одинакового розміру. В общем, кум сказав, віятиме сам. У мене тут другі задачі. Надо зробити ТО дискові, це ж бач. Диск открутився. Он провірить, короче, всі диски закручені, не закручені, прошприцювати, бо це виходить, я в кумова дисковий в себе около 8 гектар. Я каток то я шприцював. В общем, треба все прошприцювати, щоб диски були готові до слідуючої дисковки. Шприц зарядив повен. У мене такий шприц із цанговим зажимом. Він гораздо удобній. Смазку я вже й показував. Использую смазку синього цвета. Це вона, виходить, йде, пишуть, типа, для подшипників колес на фури, ну, в общем, для високонагружених, високотемпературних. Ну, я думаю, на цьому економить не стоїть. Смазка должна бути хороша. В общем, диски я перемазав, все чудово. Поки мені оця ідея з подшипниками на каткові нравиться. Там на каналі, я думаю, ви бачили. Бач, смазується подшипник повністю. Це як з торца та водницю зробив, все, тепер я спокійний. А на цьому дискі, я ж кажу, хочу попробувати. Чогось відкручується тільки цей диск. Во-первых, я міняю болт, а во-вторых, ось поставлю на синій фіксатор різьби. Потому що нагрузка ж на всі диски одинакова. Що на цей, що на той, що на той, вроді би одинакова. Ну, откручується именно цей болт. Зараз поставлю на фіксатор різьби і подивимось, чи дасть якісь результати. Це, кстати, красний фіксатор різьби, по-моєму, самий мощний. Открутить буде сложно, ну, надіюсь, откручувати його і не прийдеться. Диски готові к покорению следующих гектарів, но надо ще заняться. Ну, це я батю попрошу, щоб зробив по новій отбойник, потому що з отбойником дуже класно. Конечно, конечно. Прицеп давав в оренду, хлопці поставили тут його аби як. Поки мені прицеп не треба, зараз я цепляю його до передка і отуда поставлю, скажімо так, зимовка, не зимовка, ну, в общем, треба поставити, бо поки для нього роботи нема в цьому році. До передньої петлі прицеп як цепляєш, то, звісно, гораздо легше. Я вже так тестував, так що зараз ми його затолкаємо туди. Во-первых, наперед же ж він більше слухається і медленніше ж можна їхати впередок. Ну, тут саме понижена виходить спереду. З першого заїзду затолкав прямо під забор прицеп. Я і до культиватора зможу заїхати. Зараз підключу, трошки його приподніму, щоб вода стікала. Зараз якісь пеньки треба знайти, я підключу, щоб приподняти, щоб вода стікала.
В общем, диски опять підчепив. Не став я пока піднімать кузов, потому що батя діло каже, прийде або Серега, або кум Берлим, може, комусь ще понадобиться прицеп. Ну, на зиму його треба буде приподнять, якісь пеньки підставить, щоб вода стікала. Пока навеса нема для техніки, ну, надіюсь, колись зробимо. Сьогодні похолодало так капітально, на сьогодні стояв дощ, но щось доща нема. А от вітер і холод є. Зараз збігаємо до кума, подивимося, що він там на якому етапі, що він там перевіяв. Я свої діла підзакончив, може, йому треба допомогти. Кума щось не видать, ну я бачу, що він прицепчик уже навіяв. Ось це за шелуху. Це якщо б було решето ще одне, це можна б цієї шелухи ізбіжати. Ну, а так, битого нема, це саме головне. А більш-менш такий равномірненький. Ага, десь він бігав, ось і приїхав. Зараз подивимось, що там осталось у нього. А, то там ще багатенько осталось, там віять. Я, правда, не знаю, він все хоче перевівати чи не все. Короче, кум розходився, зараз будемо перегружати ячмінь чи пшеницю в газон, газон надо розгрузити, а я покатаюсь зараз на МТЗ. Його новеньком з куном. Він цей кун такий класний скупив, поставив уже, ми тут його ставили. Так що за этот. Сейчас поїздю на настоящем МТЗ. Сейчас покатаюсь на 89-м з куном. Тут получается уже в Сереги, а даже він блокирується рычаг, щоб не зачепити його. Короче, хороший аппарат. Кабіна, конечно, здорова, комфортна. Ну, я думаю, колись собі хоча б 82, наверное, візьму. А там подивимося, може, ми всі отак щолки мільйонерами станемо та візьму якусь іномарку Deutz, наприклад, 115. Длинный передок, конечно, з непривички в ворота виїжджать. І газулька. Тут, получается, з правильної сторони газулька, в мене по центру теж я шукав, на тормоз жму, а він не газує. Потихеньку їду туди на гаражі. Прикольно, честно говоря. Ну, воно ж новенький почти МТЗ, 2400 часов у Сереги. І мені наче тут тихіше. Я ж ще вище далі сидю від мотора, то тут і тихіше, при тому, що я свій трактор обезшумлював, то тут тихенько. Комфортненько, кабіна височенька. Кльово, короче. Так, задача така. З газона вигружаємо семочку, кум, наверное, її підгорне. Потім з того прицепчика перегружаємо пшеницю в газон. І потім далі віє в той прицепчик. Може, воно і влізе. Серега каже, поки ще непривично по сравнению з этим, з UMZ, з цим ковшом. Ну він привикне тут на джойстику, плюс повний привод. Я вообще сів сразу по сравнению с моим совершенно по-другому кажется скоростя, все остальне.
Так, у кума отакий шнек. І тут трошки друга кінематика. Подъём осуществляется, мы сдвигаем треугольник, получается, угол тут меняем, и поднимается этот, <coughs> гипотенуза, скажем так. Ну, в общем, шнек піднімається. Крутить важко страшне. Така система, як у мене, подъём гораздо проще і легше на руки. Процес перегрузки пішов. Із маленького прицепчика в это. Серега каже, треба ще один одноосний прицеп, да? Для посівної це було б удобно, тому що з одноосного сівалку загружати гораздо удобнее, чим з газона или з великого прицепа. Поки Серега перегружа, я якраз попробую з куном попідгортати. Йому кучу треба підгортати, а мені ж інтересно, як працювати куном з джойстиком. Так, пробую, учусь підгортати. Потихеньку під'їжджаємо. Джойстик, конечно, сила. Получається, можна газувати і піднімати. Їдеш і піднімаємо, піднімаємо, піднімаємо. Да, единственное, надо цеплять контргруз, потому что тільки чуть упирається, начинає буксувати. І спереду можна 200 кг балласта снять. Довольно интересная задача работать с куном, но правда, этот, тяжелое таке сцепление, у мене вже нога дерев'яна. Надо щось робити, или там може пружини, или, не знаю, в мене пом'якше сцепление. Воно високо бере, нога в небесах. Ну, то дело привычка, кум уже привык. Кум остався віять, а моя задача тянуть прицеп там, аккуратно поставить, трактор поставить. Газон останеться тут під накриттям, а прицеп поки на дворі поживе. Їдемо на базу. Все, дракона припаркував, постарався так, щоб і ковш був під накриттям, і трактор. Короче, до хорошого швидко привикаєш. Як на своєму вже їздю. Короче, може, сьогодні і не вдасться, блін, довіять. Світ не стало. Чого його виключили, непонятно. Робота стала, без електричества такі процеси не йдуть. В общем, ненадовго світ відключали. Процес іде, ну довольно ж таки медленно, щоб чистенько було, довольно медленно процес іде. Так, ще один прицепчик майже готовий. Там осталась кучка бзда, не знаю, влізе, не влізе. Ну, мабуть, оце ми повен прицеп навіємо тут. Тут таке трошки осталось. Так, перевіяли ще один прицеп. А це, ну як, отходи, не отходи, Серега каже, їх треба буде на мельчу віялку, в нього є невеличка, дома ще перевіє. Ну і все по старій схемі. З прицепчика перегружаємо в газон, щоб потім з газона перетравити в цей прицепчик, щоб на поле їхати з малим прицепом. Короче, в кума без приколів не буває. Вискочила оця шланга на розривній муфті. Він каже: "Та я дивився, вона не довставилась". Тобто він її не довставив, прицеп піднятий, воно вискочило. Тепер прийдеться чи муфту знімати, чи хрен його зна, ми ж її тепер не засупонимо назад. Короче, не получается в нас ставить, прийдеться зливати масло з циліндра. Ну, то вже дело будущее. Сейчас просто стемніє через півчаса. Сейчас быстренько розпихуємо газон туди, віялку туди, шнек сюди і прицепчик теж сюди.
Віялку поставили в ангар. Возможно, прямо тут віятимем ячмінь. Ну, це в следующем сезоні, це він з'яриться весною аж. В общем, перший етап підготовки до посівної Кума, потому що він сіє пшеницю, я пшеницю не сію в цьому году, готов. Завтра стоїть дощ там. Вероятнее всего, що завтра не будемо ми травити і сіяти, наверное, не раніше, ніж через день или через два. Ну, в общем, він скаже, коли буде готов, будемо сіяти. Сьогодні тоже получився довольно плодотворний день, крепко поработали. Надеюсь, вам було интересно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока-пока. До новых встреч.